Показники податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів на Прикарпатті зростають, а це свідчить про економічну стабільність в області, констатують податківці.
Впродовж 5 місяців цього року до зведеного бюджету поступило майже 9,6 мільярдів гривень податкових платежів і перевищили минулорічний показник на 224 мільйони гривень. Збільшилися надходження і до Пенсійного фонду України. З початку року надходження склали 4,6 мільярдів. В порівнянні з минулорічним показником ми досягли плюс 384 мільйони гривень. Із загальної суми надходжень 5,5 мільярдів гривень було спрямовано до державного бюджету. Як завжди, домінуючими показниками до державного бюджету це є рентна плата, це є податок на додану вартість, є податок на прибуток і податок з доходів фізичних осіб, який відчисляється від загальної суми до державного бюджету. В структурі місцевих бюджетів ми спостерігаємо позитивну також динаміку. З січня по травень платники регіону сплатили 4,2 мільярди гривень податків до місцевих бюджетів. Знову ж таки, основними бюджетоутворюючими показниками платежами до місцевих бюджетів стало податок з доходів фізичних осіб 2,6 мільярда, єдиний податок 753 мільйони і майнові податки 487 мільйонів. Коротенько хотіла би охарактеризувати бізнесову активність нашого регіону. Ми знаємо, що у час війни є багато проблем у бізнесу, є багато перешкод, але незважаючи на це, ми бачимо, що все-таки бізнес розвивається і реєструється новими платниками. Можна сказати, що таке пожвавлення зараз іде у галузі торгівлі, ремонту автотранспортних засобів, інформація та телекомунікація, а також охорони здоров'я. Бізнес в тилових областях, він зростає також завдяки і суб'єктам підприємницької діяльності, які переїжджають з територій, на яких ведуться бойові дії або які близькі до бойових дій. Це підтверджується і зростанням кількості платників в нашому регіоні. За останній рік їх кількість збільшилася майже на 5,7 тисяч суб'єктів, досягнувши загальної кількості 93 тисячі суб'єктів господарювання.
Якщо ми б говорили про релоковані підприємства, то ми можемо сьогодні сказати, що 161 підприємство релокувалося до нашої області із зони бойових дій. Проте на обліку податковій службі повноцінно, тобто з усіма сплатою усіма податків, стали лише 92.
Вагому частку в надходженнях до місцевих бюджетів складають майнові податки.
Зараз йде кампанія нарахування майнових податків. Це ми знаємо, це податок на нерухомість, це земельний податок, орендна плата за землю, транспортний податок і мінімальне податкове зобов'язання. Хочу нагадати всім громадянам, тут же я звертаюся до громадян, що до 1 липня ми повинні вручити повідомлення рішення громадянам про належні їм сплати платежів за майно, за землю, а вони повинні забезпечити сплату до бюджету протягом 60 днів з дня вручення. Однак хотіла би нагадати громадянам, що вже другий рік поспіль не обов'язково чекати отримання повідомлення рішення почтою. Можна скористатися електронним кабінетом і можна скористатися мобільним додатком «Моя податкова», в якому є чітко все передбачено. Там є всі ППРки своєчасно появляються в електронному кабінеті і в застосунку «Моя податкова». Є розрахунки, за яку земельну ділянку чи за який об'єкт нерухомості. Все чітко можна собі там подивитися, там і скидають повідомлення про борги, чи є, чи переплата, чи борг. Тобто громадянин може скористуватися цими сервісами. Податкова відправляє повідомлення рішення на цю адресу, яка є в базі даних. Тому для того, щоб платник, громадянин отримав, якщо він міняв місце проживання або в нього не ця адреса, то в застосунку «Моя податкова» в електронному кабінеті можна в декілька хвилин зробити ці зміни, і вони появляться у нас в податковій. І вже платник буде листування проходити чітко по тій адресі, по якій він проживає. Крім того, платники також мають можливість внести зміни до наших повідомлень рішень, якщо в них пройшли якісь певні зміни. Якщо продане майно і громадянин не дійшов до реєстру речових прав, не вніс туди зміни, воно буде світитися в нього, як ще є це майно. Тому він з документами, підтверджуючими, може звернутися в будь-який центр обслуговування платників податків податкової, і йому внесуть зміни і винесуть нову ППР-ку. Щодо надходжень з майнових податків, то цьогоріч вже надійшло 487 мільйонів гривень, 75% надходжень це складає земельний податок і орендна плата за землю.
Вже вдруге нараховується мінімальне податкове зобов'язання.
Це новий вид податку, який зараз буде нараховуватися вже вдруге.
Тому громадяни, які отримали перший рік ППР-ку і не заплатили її, вважають, що їм не потрібно нараховувати мінімальне податкове зобов'язання, також повинні зв'язатися з центром обслуговування платників податків, принести свої документи, що в них є заключений договір оренди з якимось сільськогосподарським підприємством, або зв'язатися зі своїм підприємством, якому вони здають в оренду, і зробити вивірку про те, чи показали їхню земельну ділянку пай, це сільськогосподарське підприємство, в податкову, в звітності, чи не показали. Тому що ми розуміємо, що якщо людина здає, ще раз нагадаю, якщо людина здає в оренду пай сільськогосподарському підприємству, то за нього сплачує мінімальне зобов'язання ця юридична особа. Але це тільки в тому випадку, коли буде зареєстрований договір згідно чинного законодавства, в реєстрі речових прав буде, коли буде всі зроблені згідно чинного законодавства дії, тоді цей громадянин, який має пай і не обробляє його, він не буде сплачувати мінімальне зобов'язання.
Щодо реєстраторів розрахункових операцій, то не залишилося сумнівів про їхню користь як для захисту прав споживачів, так і запевнення про чесний прозорий бізнес.
Реєстратор розрахункових операцій. Ще так два слова нагадаю, що реєстратори розрахункових операцій на сьогоднішній день повинні бути зареєстровані, мати підприємці всіх груп, крім першої групи, які на першій групі, мають мати касові апарати і працювати з касовими апаратами, видавати фіскальні чеки. Можливо, підприємці якісь з острахом не хочуть реєструвати касові апарати, наприклад, друга група на єдиному податку. Виторги по РРО вони ніяк не вплинуть на збільшення навантаження по податках для цієї групи, тому що у них фіксована сплата єдиного податку і є фіксований обсяг 5 мільйонів 900, який він може в рік отримати, сплачуючи єдиний податок. Якщо вже буде перевищення, тоді вже там з перевищення сплачує 19,5% і переходить на іншу групу. Для третьої групи так, воно буде збільшуватись навантаження, бо всіх виторгів по РРО буде сплачуватися 3 чи 5% залежно від того, на якій групі оподаткування. Але законодавство передбачає введення РРО для всіх суб'єктів, всіх груп оподаткування. В травні сума проведених виторгів через РРО все-таки досягла рекордного у нас в області суми, це 9,8 мільярдів гривень. Якщо порівняти з травнем минулого року, то маємо зростання на 33%. І середньомісячний виторг також збільшився більш як на 2 мільярди гривень.
В той час, з початку року, податковим органом проведено 820 фактичних перевірок суб'єктів господарювання, які в своїй діяльності використовують РРО. За результатами таких перевірок застосовано штрафних санкцій понад 22 мільйони, 13 мільйонів вже поступили до бюджету. Різниця знаходиться в різних інстанціях судів, і після завершення судових процесів будуть або скасовані суми, або сплачені. Які найбільше виявляються порушення в ході проведення фактичних перевірок? Це невидача розрахункових документів за проданий товар чи отриману послугу, або видача документу невстановленого зразка. Таких порушень виявлено більше як в 60% перевірок. Також підприємцями певної категорії допускається порушення ведення обліку товарних запасів.
Перевірки відбуваються із виявлення неоформлених належним чином найманих працівників.
Зараз у нас були перевірки по перевізниках, тобто це і вантажні перевезення, це і пасажирські перевезення. І при проведенні 39 перевірок перевізників виявлено 1163 неоформлених належним чином працівників. Матеріали перевірок передані до управління праці Держпраці для розгляду і вжиття заходів згідно вимог чинного законодавства, бо санкції застосовує управління Держпраці. Ми розуміємо, що в умовах повномасштабної війни, коли всі сили і кошти держави спрямовані на наближення перемоги, незадекларована праця і тіньова економіка завдають невиправної шкоди обороноздатності нашої країни. Тому закликаю всіх підприємств, підприємців належним чином оформляти своїх найманих працівників, тому що кожна гривня сплачена до бюджету, вона наближає нашу перемогу і дає можливість фінансувати Збройні Сили України.
І надалі триває вдосконалення електронних сервісів для комунікації бізнесу з податковими службами.
Є ще зараз новий вид спілкування з податковою службою – це спілкування в електронному форматі. В електронному кабінеті також є доступні функції, де можна буквально всі речі спілкуватися і отримувати повідомлення рішення. Це більше стосується юридичних осіб і ФОПів, не громадян. Отримувати і повідомлення рішення, і запити, і відповіді нам давати. Просто треба одне єдине платнику податків заповнити в електронному кабінеті, заповнити заявку, згоду на таку комунікацію шляхом подання заяви про бажання отримувати документи через електронний кабінет.